Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді Д Б Ж для роутера і оптичного перетворювача. У мене на каналі вже є кілька відео, але у всіх тих Д Б Ж потрібно було щось дай припаяти. Небагато, але все одно тут ніяких паяльників абсолютно не треба. Вставляємо сюди акумулятори і все готово до праці. І коштує при цьому недорого. Давайте розберемось по портах. У нас є U S B A роз'ємчик, два вихідних роз'єма, отут вони підписані дев'ять вольт один ампер і дванадцять вольт три ампера. Ну, мені мало віриться в три ампера, це тридцять шість ватт. Але все ж. І вхід дванадцять тринадцять вольт. Ось він. І також є такий перемикач, який включає і вимикає наш прилад. Як я зрозумів, ще є три показчика рівня заряду батареї. Ось. Це тридцять відсотків, шістдесят і сто. Тут ще щось на китайському написано, незрозуміло, і більше немає нічого. Давайте заміряємо розміри. сто двадцять чотири і шість, товщина двадцять шість і три і дев'яносто п'ять і сім в ширину. Також китайці положили ось такий шнурок D C п'ять і п'ять на два з половиною, який підійде до більшості приладів. Давайте відкриємо його, відкривається він от таким чином, натискається і ось так відкривається. Ось так виглядає, можете роз-, роздивитися, поставити на паузу, і з цієї сторони ось таким чином виглядає плата. Тут у нас схема живлення три ес два пе, тобто у нас три з'єднання послідовних, бачимо плюс і мінус, все написано. Раз, два. Потім ось таким чином. І знову ж плюсом в іншу сторону. Ось так. Давайте включимо, подивимося, чи він працює. Так. Працює, і бачу, що акумулятори заряджені на сто відсотків, тому що всі три світлодіода світяться і показують, що він працює. Перевіримо, чи дійсно у нас схема три ес. Ну, вона тут інша не може бути, але все ж таки. Ось бачимо дванадцять цілих тридцять п'ять сотих вольт. Перевіримо напругу, яку можуть видавати порти. Давайте до того, на якому писало дев'ять вольт. Під'єдналися. І бачимо десять і чотири вольт. А до цього. А тут дванадцять нуль дев'ять. Тобто тут, грубо кажучи, десять з половиною вольт, а тут дванадцять. Перевіримо, чи дійсно зможе видавати даний Д Б Ж дванадцять вольт і три ампери. Ось підключились електронним навантаженням і бачимо, що одинадцять з половиною вольт, один ампер. Давайте збільшимо до двох ампер. Напруга просіла, тому що дріт не товстий. одинадцять вольт, два ампера, двадцять два ватта зараз знімається з Д Б Ж. Ну і давайте три ампера. Так, поки що працює короткочасно, точно є у нас, ну вже не дванадцять вольт, а у нас вийшло десять з половиною вольт, три ампера, тридцять один ватт. Залишимо на деякий час. Вже протягом п'яти хвилин, п'яти з половиною, знімається з Д Б Ж тридцять ватт потужності. Давайте зімітуємо те, що у нас з'явилося світло. Вмикаємо наш роутер в мережу.
Ось так. Все, а тепер він працює і від акумуляторів, тому що блок живлення в мене не надто потужний, і від, від мережі. Тобто частину енергії він бере з мережі, частину з акумуляторів, тому що для нього потрібен дійсно потужний блок живлення на тридцять шість ват. І тепер робимо так, ніби в нас вимкнули електрику. Вимикаємо, але електронне навантаження навіть не відчуло цього. І воно як працювало, як знімало тридцять ват з Д Б Ж, так і далі продовжує знімати. Знову включили. Тобто повноцінний Д Б Ж. Вже тридцять хвилин електронне навантаження знімає майже тридцять ват потужності. Бачу, що трішечки напруга просіла. Але роутер не перегрівся, працює, віддає живлення. Давайте його зупинимо. І за допомогою павербанка спробуємо зарядити і відслідкувати потужність, з якою він буде заряджати акумулятори. Так, бачу, що зараз на зарядку бере сім ват. Тобто він, споживання нема ніякого, але акумулятори заряджаються потужністю в сім ват. Хотілося б, звісно, більшого, але маємо, що маємо. Давайте візьмемо ось таким чином і бачимо, що одинадцять ват споживає електронне навантаження, а шістнадцять ват йде споживання з павербанку або з мережі чи з блоку живлення. Тобто він пропускає крізь себе одинадцять ват потужності на споживача і все, що залишилось, використовує для заряджання акумуляторів. То повноцінний режим роботи байпас присутній з заряджанням акумуляторів під час того, як є електроенергія. Перевіримо ще ю ес бі ей роз'ємчик на наявність протоколів швидкої зарядки. Я думаю, що їх тут немає, але раз є роз'єм, то можна перевірити. п'ять вольт півтора ампера. Пристрій не для заряджання телефонів швидкою зарядкою, але ю ес бі роз'ємчик є, і в крайньому випадку можливо щось ним зарядити. Що там на дев'ятивольтовому роз'ємі? Напруга просіла до вісім і два вольта і зараз знімається чотири вата. От вісім вольт один ампер. вісім ват знімається з дев'ятивольтового роз'єму. Тут надто просідає напруга, але для оптоволоконного перетворювача це не критично, я думаю, і він без проблем має працювати навіть з такою напругою. Давайте ще під'єднаємось навантаженням ю ес бі-шним ось таким. Подивимося, чи буде працювати одночасно. Так, як завжди, неможливо вставити ю ес бі з першого разу. Ось так. Не перезавантажився Д Б Ж, тобто всі порти є окремими. Всі працюють окремо без проблем. ю ес бі ей видає своїх десять ват, тут видається сім з половиною ват, і на цьому до тридцяти шести ват видається тридцять два точно було протягом тридцяти хвилин. До висновків. Нормальний Д Б Ж, який безшовно працює, коли світло зникло, коли світло появилось, пропускає крізь себе енергію, довготривало може віддавати тридцять ват потужності, що вистачає з головою для роутера і оптоволоконного перетворювача. Порти у нього незалежні. Єдиний мінус, хотілося б значно швидшої зарядки, ніж шість ват. шість-сім ват це, як на мене, дуже мало. Але якісь компроміси мають бути, тому що ціна тут також дуже-дуже приємна. В районі шести доларів, мені здається, я його купив, поставлю скріншот, подивитись. Хороший варіант для тих, хто геть не дружить з паяльником. Тому ось така штука. Добре, що є три ес, тобто е, коефіцієнт корисної дії буде значно більший, ніж з платками, які з три і сім чотири вольт роблять дванадцять, тому що там велике, великі втрати на перетворення. А тут у нас три ес з'єднання, і тут вже майже дванадцять вольт, і перетворень, грубо кажучи, немає. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Триває збір на зарядну станцію для артилеристів двісті п'ятого батальйону. І для того, щоб мотивувати вас донатити, я розіграю серед усіх учасників цього збору ось такі призи. Це пірометр, яким сам користуюсь. Класний, доволі точний, все з ним чудово. Зарядочка Азомтеч на чесних шістдесят п'ять ват потужності та ось такий кемпінговий ліхтар від Naturehike. І хлопці з передка передали мені дві ось таких гільзи, які я також розіграю серед усіх учасників збору. Одну гільзу я віддам тому, хто задонатить одноразово найбільшу суму, а друга буде розіграна серед усіх інших учасників, точно так же, як і ці призи. Перше місце обере собі подарунок, і так по порядку. Тому долучайтесь, хлопцям потрібна допомога, вони якось також хочуть мотивувати вас, тому передали мені ось такі штуки. Це було нелегко зробити, але ми якось справились. Тому допомагайте війську. Всі посилання будуть у описі. А вам дякую за увагу. До зустрічі!